Всім привіт! З вами знову я, Тіма, і ми граємо в Майнкра... в Майнкрафт. Як ви бачите, я створюю новий світ. І ми зараз в ньому будемо виживати. М, Так, і ми з'явилися на якомусь острові. Це погано, що ми, що ми з'явились на острові. Так, і де ми з'явилися? На жаль, я ніякого села не бачу. А от їжа нам потрібна. Так, розвідаю, чи нема тут села. Побіжу. До речі, ви знали, що кирка на українській буде кайло? Так, все-таки я тут не бачу села. Зате я бачу гарбузи і овечку. Ну, овечка нам треба, щоб створити ліжко, і тут є село. Nice. Тільки зараз я заберу ці гарбузики. Я й не знав, що, що ми з'явимося біля села.
До речі, я граю на версії один дев'ятнадцять. Так, я знаю, що м, є вже версія один двадцять, але я хочу, в мене м, в цьому е, в один дев'ятнадцять є е, два світи. І я в них хочу е, довиживати до кінця. Тут селяни є. Чудово. Вау. А ви колись бачили отаку от бібліотеку в селянина? Мені вона подобається. Да, вона так, вона така класна. Ну, я напевне, що тут бу-, що тут буду жити. Ви бачили е, таке в з-, о, звичайному Майнкрафті? Бо я ні. Звичайно, я в цьому селищі жити, напевне, не буду. Я буду жити, скоріше за все, або біля селища, або в іншому селищі. О, коровки, корівки. Тут яма. О, тут кицька є. Ставте лайк, хто любить котиків. Та підписуйтесь на канал. А це у нас що? А це у нас ще одна бібліотека. Жалко, що в цьому селі немає кузні. Так, я не дивився, що в цьому будинку. А, чи я дивився? Ніби, напевне, що дивився. Тут є кузня! Повезло. Напевно, я надіюсь, тут будуть діаманти або хоча б перша броня. І так, відкриваємо цю скриню. Да, так, тут є е, е, броня, залізо, хлібчик, меч, кайло і саджанці дуба. Мені це подобається.
Ви бачите, прямо для відео. Всі речі для відео. Так тут ще є залізний голем. Вау. Ну, напевно, що, що залізо мені вже не потрібне. Я вдягну цю броню. І все, я розвідав все селище. Мені... А ні, там я ще один будинок побачив. Мені подобається, що тут є... Мені подобається, що тут є бібліотекар, і він е, мені зможе пізніше продавати е, книжки. Також тут є город. І... А чим ти торгуєш? Чим ти торгуєш? А? Ха? Да, ха. Ага, пшеницю йому потрібно. Да, да, тут навіть бджоли є. Все, що треба для спауну. А там якась гора, я бачу. Це воно не провантажилось чи це? Там, а ні, це, це воно не провантажилось. Я жити буду в тій бібліотеці, вона така прикольна. Оп, паркур, паркур. Це чи тип, типу паркур з половиною життя. Вівця. Yes, yes, yes. Куда ти тікаєш? Є. Алхімік. Ти куди тікаєш, алхімік? Алхімік, іди сюди. Іди сюди, алхімік. Да. До речі, тут є два зброяра. Чи це не зброяр? Алхімік, чим ти торгуєш? Чим ти торгуєш? А? І куди ви зайшли? Торгувати. Ого, непоганий меч. Йому він продає вугілля. А, ой, йому потрібно вугілля. О, бібліотека. Як ти торгуєш, як ти торгуєш? А, ти нормальний.
Він з мене знущається, він торгує якоюсь фігньою. До речі, було б непогано поселитися в цій кузні, але тут є така бібліотека. Тим більше в цій кузні селяться всі, а в, в такій бібліотеці е, ще ніхто, напевне, що не селився. Так як е, в цій кузні селиться, я бачив Стефанка, хто його знає, хто ні. Бажаю м, е, підписатись на його канал. Ну, Стефанка це крутий е, к- ютубер. Він там знімає про село, про війну. Ну, ви самі все побачите. Я сам з ним не знайомий, але його дивлюсь. О, якась книга. Прокляття щезання. Ти взагалі нормальний. І ти далі. І ти. Ні. А, це не ти вийшов. Не виходь. Вночі він вийшов. Він ненормальний. А зверху зроблю пол, підлогу. І мені не хвата, не хватне. А, тут не потрібно. І все мені не хватає. Так. А, так я ж зараз можу зробити верстак. А на верстаку ліжко. Ем, точно. Дерева ж нема. Тепер є дерево. Так, ми спимо. Так, ми встали. Ні, селянин, тікай. Селянин, тікай. Нет. Щоб ти був здоровий. Ти що моїх селянинів трогаєш?
Він був поганий. Він вбив одного селянина. Павучандр. Я тебе з руки голої замочу. З руки козацької тебе замочу. Я тебе з руки козацької вб'ю. Бачиш, я сильніший за тебе. Давай. Що ти? Та куди ні? Ой. Все, він зараз голему розкаже. Голем, ти не будеш мене бити, я надіюсь. Ой. Я зараз буду помирати. А, і все. Де голем? А. Вон голем. Ти не заагришся на мене? Фух. Так, що я? Ти нормальний? Чого ти на мене не заагрився? А? А, ой-ой-ой-ой-ой! Не треба було це робити. Я бігти не можу. Не треба. Не зрозумів. Я ж там поставив spawn point. Чому я там не відродився? Це ж нечесно. Я мав там відродитись. Ну, я зрозумів, що, що голем трішечки тупий. Вон всі мої ресурси валяються. Ну все, цьому голему хана.
Які в мене є блоки? Голем, ти де? Вон той голем. Та ти куди біжиш? Аболтус. Опа! І що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добрий день. Все. Він мені дав одне залізо. А, я залізо своє не підібрав. Він дав мені п'ять заліз. Да. Він нарвався на мене. Хто? Ви це бачили? Хто мене вдарив? Здорово. Що ти? Що ти? Саня Майнкрафт, ти куди тікаєш? Санечка, ти куди тікаєш? Саня Майнкрафт, ти куди? Ні, ну я, звісно, поважаю Саню Майнкрафт, але мені треба м'ясо. Саня! Хто не знає Саню Майнкрафт, дуже крутий ютубер україномовний.
І хто не знав, то Лупрей, він малорус. Тому що це він на одному, в нього є два канали. І на одному каналі він знімає українською, а на другому російською. Ну, а з вами був я, Тіма. Всім пока!